Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні ми поговоримо про усиновлення. Кожна дитина має право жити в люблячій сім'ї. Проте діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, інколи не мають такої можливості. Довготривале перебування дітей в інтернатних закладах поза сімейним теплом та затишком шкодить їх розвитку та соціалізації. А виправити це покликані сімейні форми виховання, усиновлення, опіка та піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. В цьому відео ми поговоримо про усиновлення, пріоритетну форму влаштування в сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А відео про інші сімейні форми виховання ви можете подивитися за підказкою отут. Усиновлення – це форма сімейного виховання, за якою дитина приймається у сім'ю на правах рідної. Усиновлювачі відтак стають повноправними батьками цієї дитини. Усиновлювачем може бути дієздатна особа віком від 21 року. Винятком є усиновлення дитини її родичем. В такому випадку усиновлювачу може бути 18 років. Особа, яка усиновлює дитину, має бути старша від неї не менш як на 15 років. У випадку, якщо усиновлюється повнолітня особа, різниця у віці між цією особою і усиновлювачем має бути не меншою, ніж 18 років. Усиновлювачами можуть бути подружжя, а також чоловік або дружина одного з батьків, якщо дитина має лише матір або лише батька. Якщо дитина має лише одного з батьків, вона не може бути усиновлена чоловіком або дружиною, з якими один з цих батьків не перебуває у шлюбі. Проте, якщо такі особи проживають однією сім'єю, суд може ухвалити рішення про усиновлення. Якщо дитина має лише матір або лише батька, які у зв'язку з усиновленням втрачають з нею правовий зв'язок, усиновлювачем дитини можуть бути один чоловік або одна жінка. Кількість дітей, яку може усиновити один усиновлювач, не обмежується. Важливо, за наявності кількох осіб, які виявили бажання усиновити одну і ту саму дитину, переважне право на її усиновлення надається громадянину України, який виховує в сім'ї дитину, є чоловіком або дружиною одного з батьків цієї дитини, усиновлює кількох дітей, які є братами або сестрами, є родичем дитини. Крім зазначених осіб, переважне право на усиновлення мають також подружжя. Важливо, що середньомісячний сукупний дохід сім'ї, яка бажає взяти дитину на виховання, в розрахунку на одну особу, має бути не меншим за один прожитковий мінімум, встановлений законом для відповідних соціальних і демографічних груп населення. При усиновленні дитини держава надає таку ж грошову допомогу, як і при народженні дитини. Детальніше про це ви можете подивитись у нашому відео за підказкою тут.
Щоб усиновити дитину, необхідно, по-перше, звернутися до служби у справах дітей за місцем вашого проживання. В описі до цього відео ми прикріпили лінк на контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпра. Звертаємо вашу увагу! Громадяни України, які під час воєнного стану перемістилися для тимчасового перебування до іншої адміністративно-територіальної одиниці України і не перебувають на обліку кандидатів в усиновлювачі, можуть бути взяті на такий облік за місцем тимчасового перебування. Далі необхідно проконсультуватись із фахівцем служби у справах дітей та надати необхідні документи. Про них трошки згодом, дочекайтесь. Пройти навчання з виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зазначимо, що в випадку, якщо потенційні усиновлювачі є родичами дитини, її опікунами, прийомними батьками або батьками-вихователями, проходити такі курси, таке навчання не потрібно. Подати заяву та пакет документів для постановки на облік кандидатів в усиновлювачі. Зауважимо, що подати заяву на постановку на облік кандидатів в усиновлювачі можна подати також в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Протягом 10 робочих днів служба у справах дітей розглядає документи, проводить співбесіду із заявниками, складає акт обстеження житлово-побутових умов. Про нього ми також вже розповідали раніше, відео за підказкою тут. Та надає висновок про можливість бути усиновлювачами. І в разі надання позитивного висновку служба у справах дітей ставить заявників на облік кандидатів в усиновлювачі. Після всього цього ви можете звернутися за інформацією про дітей, які чекають на усиновлення. Облік таких дітей здійснюють служби у справах дітей за місцем їх походження. Ви можете отримати фотографію дитини, відомості про стан її здоров'я, відомості про її фізичний та розумовий розвиток, а також інформацію про те, чи вона має братів або сестер. Також ви можете отримати скерування для знайомства з дитиною. Після цього ви можете отримати ще більше інформацію про дитину та маєте прийняти рішення про її усиновлення протягом 10 робочих днів. Якщо ваше рішення позитивне, ви звертаєтесь з висновком служби у справах дітей до суду, щоб отримати рішення про усиновлення конкретної дитини. А ще, щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Залишайте вподобайки нашим відео та пишіть коментарі. Ваш зворотній зв'язок та підтримка дуже важливі для нас. А тепер до необхідних документів. До служби у справах дітей вам необхідно подати копію документа, що посвідчує особу, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, Копію документу, де зазначено унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності, довідку про заробітну плату за останні 6 місяців або відомості з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про суми виплачених доходів та отриманих податків, або довідку про подану декларацію про майновий стан і доходи за попередній рік. У разі, коли усиновлювачем є подружжя, зазначені документи може подати один з подружжя, який має постійний дохід. Копію свідоцтва про шлюб або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану для осіб, які перебувають у шлюбі. Висновок про стан здоров'я для кожного з заявників. Документ про відсутність чи наявність судимості для кожного з заявників. Копію документа, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням. Нотаріально засвідчену згоду другого з подружжя на усиновлення дитини, якщо усиновлювач один з подружжя. Для отримання більш детальної інформації ви можете звернутися до управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за цим номером. Отже, якщо ви або ваші знайомі мають сили та бажання усиновити дитину, то ця інформація саме для вас. Якщо у вас залишились запитання після перегляду цього відео, залишайте їх у коментарях під ним. Ми радо надамо відповідь на кожне. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, де ми надамо більше інформації про соціальні послуги департаменту.